Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер п'ятсот сорок шість. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, ділить гіпотенузу на відрізки вісім і чотири з половиною сантиметра. Знайдіть катети трикутника. Отже, оскільки мова йде про прямокутний трикутник, виконуємо рисунок. В умові не було сказано, як його назвали, називаємо А Б С. Кут С прямий і записуємо дано. А Б С прямокутний. Висота прямокутного трикутника проведена з вершини прямого кута. Будуємо її. Раз висота, вона утворює з гіпотенузою прямий кут. Нехай буде точка К. Ділить гіпотенузу на відрізки вісім і чотири з половиною сантиметра. Ну, візуально А К довший, нехай буде вісім сантиметрів. Одразу для себе зроблю підказку, підпишу. К Б виглядає коротшим, нехай буде чотири з половиною сантиметра. Теж роблю для себе підказочку. Знайти катети трикутника. Катети у нас А С, С Б. Розв'язання. Так, оскільки є властивість катетів прямокутного трикутника, вони є середнім пропорційним між своєю проєкцією та гіпотенузою. Одразу можемо записати дві такі рівності. С Б квадрат дорівнює К Б помножити на гіпотенузу. І для іншого катета А С квадрат дорівнює, у нього проєкція А К помножити на гіпотенузу. Проєкції у нас були задані, ми можемо знайти гіпотенузу. Гіпотенуза А Б у нас складається з двох відрізків А К та К Б складається. Отже, треба ці два відрізочка додати. вісім плюс чотири з половиною, дванадцять з половиною сантиметрів. Всю гіпотенузу А Б також знаємо. Отже, можемо уже обчислювати катет С Б. С Б у квадраті дорівнює К Б у нас було чотири з половиною, множимо на дванадцять з половинкою. Я спробую не множити, а навпаки розкладати на множники, щоб потім можна було зручно взяти корінь. З обох частинок беремо корінь квадратний. чотири з половиною я розкладу на множники нуль цілих п'ять десятих і дев'ять, а дванадцять з половинкою теж поділю на нуль цілих п'ять десятих.
Тоді вийде двадцять п'ять. Що ми можемо помітити? З дев'яточки можемо взяти корінь дев'яточку, виносимо двадцять п'ять, можна винести з-під корня, буде п'ять. І два однакових множника нуль цілих п'ять десятих виноситься як один такий множник. Отже, три на п'ять – п'ятнадцять множимо на нуль цілих п'ять десятих. Якби п'ять множили на п'ятнадцять, було б сімдесят п'ять, але одну циферку відокремимо комою, отже, буде сім цілих п'ять десятих сантиметра. Катет С Б знайдений. А щоб знайти катет А С, А К вісім будемо множити на гіпотенузу, на дванадцять з половиною. Тут, наприклад, перемножимо дванадцять з половиною множимо на вісім. вісім на п'ять – сорок, чотири запам'ятали, вісім на два – шістнадцять і чотири – двадцять два запам'ятали, вісім і плюс два – десять. Але одну цифру треба відокремити комою. сто, але це А квадрат, А це квадрат сто. А нам же треба просто катет знайти, тобто зі ста нам треба взяти корінь, буде десять сантиметрів. Нас просили знайти катети, ми обчислили обидва. Отже, відповідь С Б сім з половиною сантиметрів, А С десять сантиметрів. Задача розв'язана повністю.